В 7 ранку мені подзвонили поліцейські, кажуть, що в нас чолов'яга перетинав річку в каное, і каное перевернулось, він не вміє плавати, він стоїть по коліна в воді. Давай, каже, піднімай вертольоти. Я об'єктивно розумів, що це не в моїй юрисдикції піднімати вертольоти. Назрівав вже шкандаль, і вже місцеві вже сказали, що якщо ви, миротворці, не врятуєте цього чоловіка, ми спалимо вашу поліцейську дільницю. В результаті я позвонив напряму заступнику голові місії, що я не мав права робити. Підняли в небо вертоліт. Наші хлопці, вертолітники, зависли. Один спустився, забрав цього вже дуже втомленого чолов'ягу, який вже майже не міг стояти, і ми врятували його.
Ми представники нашої держави України. Тому як на нас подивляться місцеві, вони запам'ятають From Ukraine. Україну вже тоді знали, цінували і знали, що Україна – це не Росія.
Однозначно ми створили позитивний імідж, я не боюсь цього слова, однозначно позитивний, на міжнародній арені. Відверто, чим я прям пишаюся, начальник поліцейської станції місцевої, з яким я працював, назвав сина на мою честь.